Переважна частина людей поняття не має, що таке щастя. Більш того, ніхто з них не намагався наблизитися до розгадки такого складного поняття. Щастя людини можна порівняти з мистецтвом, а мистецтво само по собі – це трудомісткий процес, вираз зовнішнього і внутрішнього світу людини. Це складно, тому що не можна порівняти ні з чим матеріальним. Заробити гроші і статус набагато легше, ніж прийти до осмислення дійсності. Це світ душі, і у нього свої закони. Не потрібно порівнювати себе з іншими людьми. Пам'ятайте про те, що ви вже є унікальною неповторною особистістю. Якщо комусь у чомусь пощастило більше, це зовсім не означає, що ця людина краще вас. Ніхто не скидає з рахунку удачу. Незабаром ви можете випробувати її на собі, і тоді потреба порівнювати себе з ким-небудь відпаде сама собою. Намагайтеся завжди ставити перед собою цілі, будьте цілеспрямованими і впевненими в собі. Коли є мета, є й шляхи її досягнення, а значить, ви перебуваєте в стані боротьби зі своєю удачею. Відвоюючи у неї бажане, ви перебуваєте в стані психологічної активності. Поки ви в цьому стані, вас не зломити і не налякати. Не варто шкодувати про минуле. Якщо минуле не відпускає вас, а помилки, допущені колись давно, нагадують про себе, постарайтеся позбутися від цих думок. Перемкніть свою увагу на інші об'єкти, займіться чимось новим і цікавим. Одне з правил життя говорить, краще шкодувати про зроблене, ніж про незроблене. Прийміть ситуацію з гідністю і ідіть далі. Навчіться нести відповідальність за свій вибір. Заздрість і ненависть роблять украй негативний вплив як на життя, як і на здоров'я людини. Потрібно вміти прощати помилки інших, тоді ви позбавите себе від душевної порожнечі. Отже, формула щастя від Сократа. Великий давньогрецький філософ вважав, що щастя – це найвище благо, найголовніше в житті, до чого необхідно прагнути. Однак ні здоров'я, ні багатство, ні краса, ні задоволення не тотожні щастя. Воно не існує у відриві від моральності. Щаслива тільки моральна людина, тому що щастя передбачає розсудливе доброчесне буття.
Видатний античний мислитель Аристотель також не поділяв щастя і мораль. Він вважав, що шлях до щастя лежить через добродійні вчинки, а складових формули щастя у нього цілих п'ять – самовдосконалення, моральне та інтелектуальне, здоров'я, матеріальне благополуччя, дружба і активна громадянська позиція. Античний мислитель Епікур не бачив можливості пізнати щастя в любові і сім'ї. На його думку, яку він, до речі, нікому не нав'язував, любов може перешкодити досягненню справжнього, а не ілюзорного щастя. І мудра людина ніколи не стане витрачати час на таке аж ніяк не благе заняття, як любов. Досягнення мудрості і дружба, життя у відповідності зі своїми бажаннями і одночасно дотримання моральних законів, світ душі і відсутність страждань – ось складові формули щастя. Психологи пропонують наступну формулу щастя. Щастя дорівнює глибоке задоволення життям плюс максимум позитивних емоцій і плюс мінімум негативних емоцій. Цікаво, що позитивні емоції пов'язані з щастям в даний момент, а глибоке задоволення життям – зі щастям в тривалому періоді. Щастя – це не події, що відбуваються з нами, це наше сприйняття себе і навколишнього світу.